Примусові сесії для білих розрабів, примушення вибачитись та цензура ігрових журналів та Reddit за іншу думку. Сьогодні буде декілька новин, бо їх багато, а я один. Тому якщо ви тут вперше, підпишіться, увімкніть колокольчик, вподобайте відос і залиште комент. Це все для того, щоб алгоритм Ютубу крутив перегляди і більше людей бачили ці новини. Сьогодні я торкнусь теми примусових дій, яким піддаються білі чоловіки гетеросексуали у західних компаній. Звучить дико, але так воно є, на жаль, зараз усюди. Кожен, хто працює в компанії, яка зараз зайшла від вестернів до нас, та і у вестернів, будь то ігрова чи аутсорс, e-commerce, бізнес тощо. Кожен примушений підписати додатковий контракт чи параграф додається в контракт про D E I практику. Ця хрінь лізе в усі щілі. Похуй, яка у вас конституція в вашій країні, але коли ви заходите в таку компанію, ви потрапляєте в хроніки Нарнії небінарних єдинорогів. Вас примушують пройти тренінги, де вчать вас, який ви поганий, якщо ви на транса кажете транс, а не жінка. Ну, наприклад, жінка. Чи якщо ви скажете, що всього є два гендери і всю ту іншу хуйню, то вас звільнять. Вам додадуть якусь позначку в резюме і нікуди вас потім в такій компанії не візьмуть ніде. Ну ви ж знаєте, що ейч ар всі пов'язані один з одним. Вони всі моніторять ваші соціальні мережі, вони все про всіх знають. Це повний терор і примус розрабів робити оту всю хуйню, яку ми зараз спостерігаємо. Це, до речі, відноситься до всього. Самий яркий перший приклад був з Карано, де її звільнили з проєкту Мандалорець за те, що вона якось там погано вибачилась. Тобто не поплакала під час вибачення. І пройшов оцей шемінг в зумі, де близько сорока квірів сиділа і казали їй, яка вона погана, плакалась, ну там просто йобана пізда. Але тепер ми маємо більш доказів, що таке відбувається і в геймдеві. От витік документів, що розробників ігор Activision Blizzard звинувачують, не звинувачують, а витік документів у тому, що вони примушені проходити оці примусові сесії для білих розробників, щоб обговорити їхні привілеї. Це Google Translate, тому маємо, що маємо. Activision нещодавно опублікував валькуватий звіт про роботу компанії з D E I Principle. Компанія відеоігр Activision Blizzard нібито спонукає працівників брати участь у програмах різноманітності, справедливості та інклюзивності та встановлює спеціалістів із різноманітності. Ну, коротше, там офіцери D E I в команду вам додаються. Колишній е, дизайн, ну він не дизайнер, він тімлід у грі World of Warcraft Марк Керн. Він взагалі набагато більше, ніж тільки ця посада, але залишимо поки що це. Опублікував нібито витік внутрішнього документа, який показував, що студія, яка розробляє такі популярні ігри, як World of Warcraft і Call of Duty, нав'язує свою масштабну роботу D E I своїм співробітникам. Керн також зробив інші тривожні заяви, які, за його словами, надійшли з джерел всередині самої компанії. Я був шокований тим, що мої, що мої колишні колеги розповіли мені про Activision Blizzard. Це зовсім інше місце, ніж те, що було раніше, коли ігри були кращими і ми не торкалися політики, сказав він для Blaze News. Тепер у Blizzard проводяться оці примусові сесії, на яких білі розробники повинні обговорювати свої привілеї. <laughs> Вони потім отчоти всі ці висилають листами щотижня. Типу не обов'язкові зустрічі, які чітко і відкрито обов'язковими. А тепер вони там додаються ще і форми, і де вас можуть оцінити, наскільки добре ви співпрацюєте з цим D I E S G. Мені казали, що майже кожне рішення щодо дизайну гри в Activision має прийматися офіцером D E I, їх офіційна посада. Тобто кожне <laughs> рішення по дизайну тепер проходить через D E I офіцера. Принаймні, я це помітив. У Warzone там чоловіки, коли перед початком висадки вони отримують цю зброю, у них дуже жіночі рухи і поведінки. Таке враження, що він в очко там долбиться, і він такий йде, що на кол насаджений. Ну тепер зрозуміло чому, тому що там сидить якийсь такий же на кол насаджений D E I офіцер і каже, як треба робити чоловіка. А вони проти чоловічності. Вони називають чоловічність, щоб ви знали, це мускулінність. От коли кажуть мускулінність, тобто це чоловічність по-нашому. Тобто проти чоловічності. Ну, от ти тепер, ну, погано бути чоловіком. Представник Activision Делані Сімонс не відповів на жодне з наведених вище тверджень на запитання Blaze News. Серед інших питань прес-секретаря запитала про передбачувані сесії, ну, ці примусові сесії, та про те, чи впливає участь у програмах D E I на посадове становище працівника. Ця стаття буде оновлена всіма відповідями. Чи впливає те, наскільки ти співпрацюєш з D E I принципами? Там був пост, і це от піпець, де Грумс, він розказує те, що тепер твій бонус буде залежати від того, як ти важко працюєш з D E I принципами, де буде оцей офіцер, який встановлений до кожної команди, буде моніторити вас, і він каже, що Ubisoft і Activision Blizzard – це найгірші дві компанії. Тобто ви повинні також робити в соціальних мережах оці всі посилання. Тобто мало що вас змушує там працювати, ви як раб ходите на роботу і робите оцю всю хуйню, яку вам там нав'язують, тренінги, так тепер ще особисто треба поширювати цю всю хуйню і в своїх соцмережах заражати оцим раком свою родину, друзів, все своє оточення, всі свої соцмережі. Тобто це, ну, дуже серйозно. І люди, які там працюють, ми їх розуміємо, вони просто бояться втратити роботу, і тому вони примушені просто як раби. Що ще треба відзначити, це те, що вони ділять всіх працівників по расі, по сексуальному цим нахилам. Серед них буде от мережа чорношкірих працівників і ел ге бе те плюс, абетна мафія якась, рекет. І такі самі приклади ми бачимо тепер і Cd projekt Red. Вони вриваються у цю D I тусу. Що сталося? Один із три де-дизайнерів зброї, Майкл Каліш, чи я не знаю, як правильно його прочитати, сподіваюсь, правильно. Він спочатку підтримав гравців і сказав, що не треба зневажати японську культуру неточним історичним цим от показниками. Це повинні вирішувати японці. І ми бачимо, ми бачимо, з чуваком провели бесіду, і він одразу вибачився за... Ми просто бачимо, це, це взагалі не він написав. Мені здається, оцей офіцер сидів, написав відповідь, а він просто закопіпастив. Тут навіть слова, тобто ми тут бачимо і щирі слова, просто чувак написав, і ми бачимо щирість. Коротко по темі. Тепер параграфи, емоції, дуже багато різних слів. Це розраб, він не каже так. Він каже, слухай, мені треба зброю зробити. І він не має права висловити свою думку, а біла трансактивістка, яка автор цього Assassin's Creed Shadow, вона має право. Це пізда, блядь. Також потім Ubisoft трішки <laughs> зашкварились, вони виступили, що це була їхня думка зробити самурая, який би не був японцем. Два білих чувака на цьому настають. І потім журнали почали видаляти цю статтю. Також на Reddit юзер сказав, що о, своє розочарування, він сказав, що прикро, що немає японського чоловіка, самурая чи шинобі, його назавжди забанили з сабреддіту. Отака цензура. Примусова цензура. І ми кажемо, це йде на рівні гри. Це просто гра, і де вони готові редагувати Вікіпедію, вони видаляють, редагують е, статті в журналі, вони проводять бесіди з розрабами, вони примушують їх вибачатися, і це все просто навколо гри. І ви кажете, та ні, нічого не відбувається. Відбувається прямо перед вами. Треба мати трішки ай к'ю, щоб це все бачити. І я тут для цього, я намагаюся донести ці новини. Тож, якщо ви ще не підписались, підпишіться. І на цьому в мене все. Тож тримайтесь рівно і не віляйте сракою. Дякую за перегляд.